21 серпня в селищі Катлабуг Ізмаїльського району відбувся День поля, організований організацією водокористувачів «Вода життя». Метою заходу є демонстрація прикладу успішного впровадження реформи меліорації в Україні. Нагадаємо, що «Вода життя» є першою організацією водокористувачів в Україні, яка у 2022 році отримала мережі зрошувальних систем задля їх відновлення та розбудови. При підтримці USAID Agro були відновлені 6 насосних станцій.
Страшно було, тому що дуже багато коштів треба було вкласти. Це, і ми їх дійсно вклали. А легко з тим, що нам йшли на зустріч. Йшли на зустріч і міністерство, йшли на зустріч USAID, йшов на зустріч різні інституції, які були в цьому зацікавлені. Не всі, звісно, да, але йшли на зустріч. Нам допомогла сільська рада, наша селищна рада Катлабужська. Нам водагентство теж допомогло передати нам ці системи, які ми взяли.
ОВК має велике значення для району, так як наш край багатий врожаєм, але, на жаль, погода в нас дуже посушлива в останні роки. Ми бачимо, що немає ні опадів, і це відображається на врожайності нашого регіону. Завдяки силам компанії ОВК Міхаліні Капаруліна, яка справилася з цим завданням, у нас ми бачимо результат, врожайність зросла, і це дуже важливо в наш час.
Через посушливий клімат на півдні Одещини аграріям необхідно зрошувати поля, щоб забезпечити стабільний врожай та запобігти збиткам. Це особливо важливо для вирощування культур, які потребують великої кількості води на ключових етапах росту.
Дуже радує те, що з кожним днем все більше і більше зацікавлених людей в цьому з'являється, тому що люди бачать, що без води, без зрошення, ну, наш край просто загине. Без, навіть і ворогів не треба, просто тут стане пустеля. Тому якщо запустити ситуацію, то дійсно тут може утворитися пустеля, і потім це буде незворотній процес. Ну, буде вже процес, який вже не можна буде виправити.
У нас випадає дуже мало осадків. 200-250 мм в рік випадає опадів. Для того, щоб ви зрозуміли, для отримання урожаю треба від 400 до 700 мм. У нас випадає тільки 200. Зрозуміла річ, що ми недоотримуємо дуже багато врожаю. І це така проблема не одного року, це системна проблема, яка відбувається в нашому регіоні постійно, а зараз вона усугубилася. Останні 7 років, з 7 років у нас один рік був дощовитий, такий гарний, а все інше це було засуха. Ми без зрошення ніяк.
З 2022 року в Україні створено вже 64 ОВК.
В Одеській області їх 14. Наше об'єднання водокористувачів «Вода життя» є одним з перших в Україні. Взагалі, якщо казати про передачу інфраструктурних об'єктів і майнової мережі, то в Україні всього 4 ОВК мають на балансі передано від держави об'єкти, але 3 з цих 4 – це Одеська область, це наша рідна Одещина.
Наразі в Одеській області зрошується 43 тисячі гектарів, однак існуючий потенціал зрошення становить 227 тисяч гектарів. Це означає, що є можливість збільшити площі під зрошення майже у 5 разів за рахунок ефективнішого використання водних ресурсів та відновлення зрошувальних систем.
Рухаємося далі, готові ділитися своїм досвідом з іншими структурами. Сьогодні на цьому заході відбулася знакова подія, тому що ми підписали акт приймання передачі, тобто фактично ми отримали майно, яке ми отримали завдяки гранту USAID, це майно ми отримали у власність. Тому така подія, якої ми дуже-дуже радіємо і йдемо у якості поштовху до нових проєктів, і будемо сподіватися, що будемо шукати нові інвестиції, нових донорів і впевнена, що ми це знайдемо, тому що нам потрібно розвиватися, нам потрібна вода, ми хочемо жити.
Організація водокористувачів «Вода життя» активно відновлює меліоративні системи та впроваджує новітні технології. Організація модернізує канали та басейни-накопичувачі для зменшення втрат води, а також встановлює енергоефективні насоси. Крім того, завдяки поступовому збільшенню площ під зрошенням та системі Аскоє, ОВК знижує вартість води для кінцевих споживачів. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».